Мальчика на Евровидение или не пустить? Тут вопрос ответ очевиден. Это мальчик украинец? Или приехал с а, это, Папуа Новой Гвинеи? Ах, не ту песенку спел. И давайте мы опять бух, пошли дрожжи бурлить. И вот мы что обсуждаем. Почему мы не обсуждаем, что с нашей экономикой происходит?
Значить, мальчик не важен, важна економіка. Чому питання освіти, культури завжди ставляться на другий план, ніж економіка? Вони намагаються апелювати до піраміди Маслоу, що найнижчий рівень – це е, все ж таки, ну, економічні потреби, базові і, і так далі. Я згодний. Але справа в тому, що у кожної сім'ї є піраміда. У кожної сім'ї є піраміда. І допоки оця канва піраміди не буде нашою, тоді, ну, економіку немає смислу будувати. Вони чомусь подумали, що те, чим ми займаємося, це якась висока сходинка піраміди. Ні, ми не займаємося сходинками піраміди. Ми взагалі фундамент піраміди тільки намагаємося укласти. І ми намагаємося сказати, що цей фундамент має бути українським. І от пірамідка має бути українською. Тоді, да, звісна річ, ми починаємо з економічного розвитку. Але ні, чуваки будуть захищати свого мальчика за смуглянкою, якого виставили як посміховисько для того, щоб він спровокував всіх українців, які, по суті, використовують хлопчика як гарматне м'ясо. А ну, а їм же ж не вперше використовувати людей задля своїх геополітичних цілей, для розпорушення якогось внутрішнього скандалу. Вони це якби не вперше роблять, їм це зрозуміло. Але мені здається, що все ж таки мальчик, мальчик набагато важливіше за економіку. І нам треба розуміти, що і знати, для кого ми будуємо економіку, для якого мальчика ми будуємо економіку. Тому виховання дітей, як наших дітей, це перше. Перше, що це має бути все, це має бути наші діти, це мають бути наші політики, це має бути наша економіка, наш шоу-бізнес, наша культура. Все має бути в першу чергу нашим. От коли воно буде нашим, тоді да, ми розвиваємося. А тут у нас прилетіли інопланетяни і хочуть будувати щось своє. І казати: втягуйтесь, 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 втягуйтесь. Ми вам зробимо операцію, ви теж будете майже інопланетянами, нашим третім сортом, як в старі добрі часи. Ні, дякую, не надо.
Почему мы не обсуждаем, что произошли капитальные сокращения на Запорожском Мотор Сич, что произошли сокращения на Запорожском металлургическом комбинате Запорожсталь? Почему мы не, не смотрим, как сокращается социальная сфера? Мы, не, мы на это не обращаем внимания, это нам наплевать.
Нам в першу чергу треба будувати українську Україну, і нам треба е, пройти певний, е, певні фундаменти треба закласти, тому що те, що він каже, соціальна сфера там і так далі, економіка, промишленість і так далі. Ні, це, це вже потім. Тому що нам треба, і ми займаємося закладанням нашого фундаменту для нашої України. І Україна має бути нашою. Розумієте? Не можуть прилетіти якісь інопланетяни і будувати тут щось своє. Так не повинно бути. Тут має бути наше. По нашим законам, по українським законам. Україна має бути українською. Звісно річ, з національними, там, тими, національними меншинами, з етнічними меншинами, з туристами, з емігрантами. Все це відповідно до світового законодавства, все це у нас в законах передбачено. Але ми не допустимо того, щоб у нас тут в Україні формувалась якась інша нація і претендувала на роль титульної нації. Ось так от. Ми допустимо в Україні, щоб вживалось слово проукраїнське. Як в Україні може бути проукраїнський? Як мені можуть сказати, будучи громадянином України, сказати, а він проукраїнський. А ти тоді хто? А я вот какой-то посередине. Посередине між чим? Між проукраїнським і проросійським? Ні. Я проти того, щоб в Україні взагалі були якісь про інше, ніж українські. В Україні можуть бути тільки українські. І всі інші про – це злочинці. І не треба українців ставити в полюс. Типа є проросійські, а є проукраїнські. Українські тут, українець не може бути одним із полюсів. Українець – це фундамент, це основа. І от на фоні українського можуть утворюватися там от про ліберальні українські, про консервативні українські, про ностальгуючі українські. Тобто вже там багато, але не може бути проросійською, проукраїнською. Це, це бред, це, це сепаратизм. Сама фраза, це вживання цієї фрази є сепаратистським. Люди, які в Верховній Раді це вживають, я вважаю, що якщо у нас, ну, таких людей не садять, то, напевно, це провокація. До чого я це все вам розповідав? Я розповідав про певний контекст, що президентом Зеленському начебто на вухо нашіптує Арестович про великі достіження і про те, що треба уникати мову. Треба будувати великий космодром і зробити все, кістьми лягти, але вилетіти в космос. Для того, щоб сказати, вот какие мы великие, мы смогли, смогли прыгнуть вище голови. Але питання в тому, А для кого це все? Для кого ми стрибаємо вище, вище голови? Для кого ми будуємо літаки? Для кого ми будуємо потужну Україну? Для яких таких поколінь? Для людей, які будуть нести певні цінності, які будуть нести певний рід. У нас довгий родовід. Нам треба розтягнутися в просторі. Нам треба здобути наше безсмертя в наших предках. Нам треба зробити безсмертними. Ні, нам треба здобути безсмертя в наших нащадках, і нам треба зробити безсмертними наших предків. Нам треба стати величезною нацією і оживити багатьох людей, а також надихнути безсмертям і себе, і вдихнути життя і глибину в наступні покоління. Нам це треба робити, ми це уникаємо. І ви знаєте, оця от, це дуже важливо запам'ятати таку річ. Ми, ми, якщо досягаємо чогось великого, якщо ми летимо в космос і там чогось досягаємо, ми маємо розуміти, для чого ми це робимо. Для чого? Але ціллю, ціллю цього всього є завжди, завжди є і була людина. Людина, її історія, її культура, її спадок, її рід, історія предків, які до цього прогресу дійшли. До цього всього. Це треба пам'ятати. Це треба не просто пам'ятати, їхню справу треба продовжувати. Ми маємо бути живими. Так, розвиватися в технологічному прогресі. І так, нам треба технологічний прогрес. Але технологічний прогрес для людей, а не технологічний прогрес задля технологічного прогресу. І тому, коли у Зеленського на вухо трендить йому Арестович, пропоную звернути увагу про те, що говорить Ілон Маск.
I'd first like to share with you my vision for the future. I believe in a renewable energy future. I believe that humanity must become a multi-planetary spacefaring civilization. Those seem like exciting goals, don't they?
Я вірю у відновлювальну енергетику, і я вірю, що людство має стати мультипланетарним, планетарною цивілізацією, яка буде мандрувати між планетами. Власне кажучи, Ілон Маск каже не про те, що ми маємо це досягнути і це вміти так робити. Він каже, що людство живе і воно має розповсюджуватися. Воно має нести життя на інші планети. Не просто долетіти до Марсу і сказати «Вау, ми досягли», а в тому, щоб нести туди життя. Але що таке життя людини? Життя людини – це і внутрішня енергетика, це природа, яка буяє в людині, це інстинкт її, це вся краса природи, яка є на планеті Земля. І вся ця культура, яка сформувалася в часи цієї природи, в часи буяння наших гормонів, нашого всього такого. <laughs> Да? Тому е, треба розуміти одну таку річ, що м- не космос, на думку Ілона Маска, є ціллю, не космос, а людська цивілізація. Ось оце треба зрозуміти. Для росіян, включаючи Арестовича, складається враження, що для них ціллю є космос, великі достиження. Начебто вони живляться тим, що вони змогли, що вони щось велике побудували. Але для Ілона Маска ціллю є цивілізація, люди, їхнє життя, їхня культура, їхнє щастя. І справа в тому, що на планеті Земля для цих щасливих людей, можливо, вже мало місця. Нам треба відновлювати екологію, нам треба дуже багато, е, як з землею працювати, з її екологією. І справа в тому, що у нас нормально виходить плодитися. І, здається, наші технології настільки потужні, що ми можемо а, із Сахари робити оази, із тундри теж робити місця, придатні для проживання. Ми багато чого можемо. Ми зараз думаємо про те, як синтезувати, як робити повітря на Марсі із тієї води. Ми шукаємо там екстремофілів, це а, живі організми, які здатні в екстремальних умовах існувати. Ми думаємо про те, як, можливо, в інших планетах ми можемо зародити життя. Ми хочемо продовжити життя. І життя – це не просто долетіти кудись і тицнути пальцем. Життя – це те, що б'ється в нас, в наших серцях. І це не обов'язково наші прямо фізичні тіла. Можливо, в інших екологіях, з іншою гравітацією, з іншим кліматом і з іншими хімічними пропорціями хімічних сполук і так далі, нам вдасться створити життя. Але що таке життя? Життя – це не просто ракета, яка долетіла. Життя – це наша культура, це наші інстинкти, це наше прагнення, це наші устремління. І тому тут ніяк не обійтися саме без Без нашої культури, без нашої мови, без смислів і філософії, яка є в нашій мові, без цього всього великого спадку, який тисячоліттями нам передавався, писався, починаючи від скель, наскельні написи, наскельні малюнки, які нам розповідали про життя і що таке життя. І все життя ми займаємося розмірковуванням, що таке життя. Ми його досліджуємо. І ми його досліджуємо сьогодні, ми його досліджували десять років назад, ми його досліджували сто років назад, тисячу років і багато-багато років назад. Да, ось таке, що життя. Не просто долетіти.
А наскільки важлива мова для культури?
Мова?
Так.
Для культуры э, очень важно э, уважение всех культур. Мультикультурность. Это прекрасно, это богатство. Это богатство. И запрета нет. Абсолютно нет.
Тобто це квоти, там оце все.
Абсолютно, абсолютно нет, не хочу эту тему трогать. Позорная тема, абсолютно неинтересная. Лучше качать свое. И сильно качать свое. Ничего не запрещать, но качать свое. Хотите украинских артистов? Так влейте, возьмите продюсеров мощных, создайте систему, и будут у вас, у вас украинские артисты. Вы можно создать что угодно. Этого ничего нет. У нас Мартини правит балом, и там рекламы, ну, там новогодние дерьмищи снимают, понимаешь? То есть у нас нет культуры в прямом смысле этого слова. Ничего. Где наши спонсоры? Где наше все? Ничего. Ни культуры, ни ни артистов, ни Как тебе такая жизнь? Как тебе такая страна?
Мені, мені дуже. От.
Нет, просто смотри, наши люди, вот эти, которые власть имущие, не понимают, что с художниками надо дружить.
Угу.
Художниками надо дружить, художниками надо вдохновляться и быть этой про элиту, наверное, которая там где-то в книжках написана, да, да.
Якої нема?
А так долб***ь не с баблом. Что там, а, бабки, у меня хаты. Ну, ад, позор, смешно, ни о чем. Все это ни о чем.
Частково правда, але ні. А, справа в тому, що наші митці, вони дійсно робочі. Багато наших людей не хочуть мати ніякої політичної відповідальності. Вони хочуть, щоб їм дали гроші і сказали, що робити. Вони хочуть, щоб прийшли якісь інспе... інвестори, які їм просто бомбанули бабла. А ти не хочеш спробувати сам та що зробити? Він хоче, щоб його прийшли, дисциплінували, організували і сказали: ось, давай, качай, качай, работай. Вони хочуть всі потрапити в один величезний цех, в якому їм будуть казати, що робити. А ви, митці, скажімо, шоу-бізнес, ви не вважаєте, що ви повинні самі вибирати сторону і воювати за цю сторону? Без очікування того, що знайдеться якийсь генерал, який вас під себе підігне і скаже: работай. У мене немає начальника. От просто люди вважають, що у них має з'явитись начальник. Бардаш, ти ж можеш сам взяти, почати Бути собі сам начальником і будувати Україну. Ні, я буду будувати Україну, коли до мене прийде великий український продюсер, запропонує мені гарні гроші, і я за це буду робити. Ні, це російська модель так працює. В Україні тут так. Я от веду війну сам. Я от, у мене нема начальника, мені ніхто текст не пише, мені ніхто не розповідає, що говорити. Беру, дивлюся і роблю, як можу, так і роблю, як попало, ну, сорян, як можу, так і роблю. На що є талант? Якщо він є. Великий сумнів. Але ні, я ж талантливий. Я офігенний. Ну, не в цьому питання. Питання в тому, що їм треба начальник. Їм треба начальник, який буде дійсно вирішувати. І людина не розуміє, працюючи в культурній індустрії, що у нас існує культурна війна, і не розуміє важливість цієї сфери. Ем, якби хто, як не він, повинен розуміти важливість цієї сфери, але видає певну аполітичність. А насправді він каже, тре, хочете українську культуру, хочете, візьміть, давайте, прокачуйте, розкачуйте. Ну, от люди прокачують, розкачують, але ну, ми бачимо, що потенціал нашого ворога набагато а, ну, потужніший. І що? Так створюйте. Ти що? Просто Бардаш прийшов нам сказати, що ми слабша держава і що у нас слабше розвинений шоу-бізнес. Це він хоче мені пояснити, щоб якісь олігархи почали вкладати гроші в цю сферу і так далі. Знову ж таки кажу, олігархи то олігархами, ми не в Росії, олігархи в Росії вкладають. А ми в Україні будемо формувати попит. І ми будемо казати, що от, Бардаш говно, не смотреть, позорно. Потап говно, позорно, не дивитися, время и стекло, фу, говно. Ми зробимо так, що від вас будуть ригати. І тоді ви дійсно почнете йти тим шляхом, від якого просто людей буде, будуть не ригати. Ми будемо сформувати попит. Можливо, Бардаш має на увазі, що ми не сформували той попит, і той попит, який ми сформували, на такий вони і працюють. Ну, якщо вони про це кажуть, ну то да, да, дійсно, наш профтик, ми мало працюємо, нам треба ще більше працювати, нам треба створювати попит на українську музику, і нам створювати треба просто алергію і ригачку на всяку російську музику і фігню. Тому ось так. Ви розумієте, що вот це волонтерство, благодійність і, і все це, все це дуже-дуже добре.
Але, ну, якщо ви не дивитеся от, нормальний контент, то от вся ваша благодійність і волонтерство нахуй не надо. Смислу в ньому вообще нема. Ну, ну це грубо звучить, звісно річ. Скажіть, що я йобнувся, да? Ну, у мене нестандартний, але... Але ви зрозумієте, коли я живу тут, по... от мене приютили, да? А через стіну живе чувак, якого теж приютили, і він слухає е, совєтські пісні зараз. І я розумію, що якісь львів'яни його приютили, і він залишається в своїй якійсь закритому вакуумі, блядь, да? Все одно в цій херні залишається. Та, блядь, краще б він на вокзалі спав з усіма, да? Там, можливо, ну не знаю, територіальна оборона ходила б, можливо, б людина б якось втягнулася в українську ідентичність, хоч, хоч, ну просто коли, коли, коли люди всі такі кажуть, в тероборону йти, в Збройні Сили України йти і так далі, але вони не дивляться нормальний контент, коли вони слухають хуйню різну, типу вот этого всього, то у мене виникає питання, а за що тоді вот це все? Якщо ми не роз... Ну, знову ж таки, я кажу поодинокі випадки, які трапляються. Я бачу в суспільстві колосально великі зміни. І я бачу, що Збройні Сили України, їм є за що воювати, і, і реально суспільство тут в тилу дуже-дуже сильно змінюється. Вони реально воюють і гинуть за краще суспільство, за кращі зміни.